Нарешті вийшло оновлення, якого ми чекали 2 дні після його оголошення. Воно виявилося дуже великим, тож сідайте зручніше, бо ми тут надовго. Взагалі це відео мало вийти ще вчора, але через те, що оновлення справді дуже велике, я не встиг його зробити. Тож відео вийшло тільки сьогодні. Не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал. І так, змін багато, тож будемо розбиратись. Скачуємо і заходимо. І так, по-перше, нова зброя. Перша – це електрошокер. Це тільки друга зброя із класу електрики. Ось як він працює. Він має доволі велике відкидування. Його урон оціню трішки пізніше у окремому рілсі. Наступна – це димова завіса, клас отрути. Ось як вона працює. Вона випускає густий дим, в якому можна ховатись, і вона буде діяти аж 70 секунд. Ці дві зброї мають звичайну рідкість, тому отримати їх не буде складно. І не потрібно було собирати стільки скринь. Електрошокер буде доступний з 9-ї арени, а димова завіса із 6-ї арени. Також всій зброї додали параметр під назвою вибух. Ним буде показуватися радіус дії зброї. Потім ще додали ефекти для всієї зброї. І вони просто божественні. Не знаю кому як, а мені прям дуже подобається. Ще й додали невелику тряску камери. Це настільки додавало епічності битвам, що просто кайф. Я прям тащуся від цих всіх нових ефектів. Також ще додали анімацію падіння у воду і лаву. І ось так вони виглядають. Чесно кажучи, у грі вони не сильно помітні, бо після потрапляння персонажа у воду камера моментально перемикається і тяжко зловити момент падіння. Але знайте, що він тепер є. Також в цій обнові вже була змінена арена під назвою Фабрика, і вона стала реально набагато легшою. Також вона збільшилась у розмірі. Вона стала трохи, а можливо і не трохи більшою. І це мені також дуже подобається. Можливо, деякі гравці, з якими я грав, помічали, що я дуже люблю попригати по арені під час поєдинку. І мені дуже подобаються ось такі великі арени. Я б хотів, щоб всі арени змінили подібним образом. Ще трохи змінили самих персонажів. Вони стали більш стійкіші, і вони будуть не так сильно сповзати по наклонам. І це реально помітно в боях. Також ще можна робити ось такі приколи. Але про них нікому. Тепер перейдемо до змінень у зброї. По-перше, було усилено подвійний стрибок. В мене немає запису його старої версії, але я можу сказати, що він реально усилився. Він прям дуже великий. І тепер реально інколи потрібно подумати, який саме стрибок обирати. Також трішки усилили телепорт. Йому додали невеликий вибух при телепортації. Але ще я хочу сказати, що йому потрібно бути стійкішим, бо такі моменти будуть дуже часто бісити, особливо не сильно скілових гравців. І нарешті мої молитви почуті, змінили бейсбольну биту. І нарешті вона має солідне відкидування. Ось порівняння старої і нової версії.
Тепер її корисність стала більш корисною. Далі йдуть змінення лише по урону, але вони важливі. Перша — металева труба. Коефіцієнт був 14,6, тепер 20,6. Гарбуз був 13,3, став 14,6. Меч був 17,6, став 19. Динаміт був 16,5, став 20. Потрійний постріл був 13, став 22. Стрибуча бомба була 17,5, стала на рівні звичайної бомби 26,5. Також змінюємо табличку. І ось такий вигляд вона має на даний момент. Але тут немає нової зброї, тому що я її ще не прокачав, тому очікуйте її найближчим часом. Потім сталося масштабне скидання кубків. Абсолютно всім гравцям, в яких було більше 9 тисяч кубків, забрали кубки до цих же ж 9 тисяч. Коротше, нас чисто побрили як хом'яків. Але за один кубок, який був вище 9 тисяч, дали один кристал. І як ви знаєте, в мене була 21 тисяча кубків. В мене зараз на балансі 15 тисяч кристалів. Я їх поки що тратити не збираюсь. Хай лежать до кращих часів. Так що, друзі, щас найкращий момент, щоб скачати гру, бо щас як ніколи буде найбільший онлайн. Також, якщо ви зайдете у це віконце і введете мій тег, який зараз бачите на екрані, і який я залишу в описі, то ви отримаєте 100 кристалів. Також завдяки цьому тегові можете додати мене в друзі. Ось така обнова вийшла. Купа всього добавлено, і це радує. Будемо з нетерпінням чекати наступних оновлень. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у грі.